Я маленький пастушок загорнувся кожушок. Я на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуєте, коляду готуйте. З яблучка горішки дітям для потішки. Добрий вечір.
Вітаю а, свят вечором. А, забудеться ваші мрії. Merry Christmas and Happy New Year.
Сьогодні, шосте січня, хочу всіх привітати з, з Святою Вечерею, яка за традицією є дуже збагаченою. Всі е, люди збираються, щоб відсвяткувати цей праздник в колі родини, в колі сім'ї. Також є наступним е, шляхом до цього Різдво нашого Ісуса Христа Спасителя. Хочу ж побажати всім найперше щастя, здоров'я. Хочу побажати, щоб ми були завжди радісні, завжди відносилися <laughs> один до одного дуже добре. Також хочу, щоб ви всі е, привітали своїх рідних, привітали всіх найближчих, кого любите, кого не любите, ворогів, не ворогів. Бажаю, щоб це свято дійсно відбулося в мирі, в любові, в радості, тому що це свято є свято нашого найкращого, найкращого друга, нашого люблячого батька, його сина. Тому саме це Різдво є для нас особливим святом. Бажаю всім щастя, радості і достатку в цьому житті нашому.
Святвечір, день напередодні Різдва Христового, бажаю всім зустріти у сімейному колі, згадати про, можливо, про своїх дідусів, бабусь, привітати їх також. І, як традиційно вважають і прийнято в українському суспільстві, що Різдво Христове – це сімейне свято, так само, як і інші свята Православної церкви. Так я бажаю всім зустріти його у сімейному колі, попіклуватися про своїх рідних, близьких і привітати при можливості всіх.
Вітаю з святом усім, усіх. Хай цей рік нам, може, ще трошечки, і ще трошечки важкувато, але ми все рівно йдемо угору, ми не вниз, ми вгору, вгору. Трохи потроху, потужно і повільно, але буде так, як ми хотіли. Приємно, що ми, слав'яни, українці, шануємо родину, ми доглядаємо батьків, це наша церква. І, звичайно, що навіть не треба говорити «йдіть, ідіть», всі ми йдемо і всі ми це знаємо. І повторювати навіть не треба. До батьків, до батьків, до братів, до сестер.
Шановні мої пані, панове, е, українці та другі національності, які проживають в нашій країні. Е, хочу вас привітати зі святвечором, е, побажати вам е, щастя, здоров'я, благополуччя і щоб обов'язково відвідали в цей вечір своїх стареньких батьків.
На святвечір я надіюсь, що ми всі зустрінемося на Майдані уже не з протестними нашими діями, а з найкращими побажаннями один другому, рідним, батькам, значить, і іншим країнам побажаємо дружньої співпраці, добробуту, щасливого, здорового довголіття, любові і красоти.
Пані та панове, щиро вітаю вас із наступаючим святом. Різдво – це є наше традиційне українське свято, коли ми радіємо добру і, і вітаємо один одного. Наших дітей, наші сім'ї, наших батьків, дідусів, друзів та колег. Щиро бажаю вам миру, щастя, злагоди, процвітання. З Новим роком і святим вечором, українці!
Дорогие киевляне и любимые мои украинцы, я желаю вам счастья, здоровья вашим близким, детям. И, как говорится, счастья и в семейной жизни, и в личной жизни. И самое главное, люди добрые, будьте добрыми людьми. Имейте уважение к своему соседу, любите своего соседа. Бо если у вас случится трудность, то только самые близкие родственники, ну еще, может, если с соседями в хороших отношениях, вам могут помочь. И надейтесь на Господа Всевышнего. И не забывайте Писание, Библию не забывайте. И будьте, самое главное, людьми.
Я желаю прежде всего понимания в семьях. Прежде всего, чтобы здоровье было в семье. Все, что им надо, они сами себе могут и купить, и сделать. Это дело такое. А самое главное, святое, это сейчас здоровье.
Ну, я желаю всем исполнения желаний, самых сокровенных, мужчин, женщин, чтобы было хорошо в семье. Самое главное, если будет хорошо в семье, будет хорошо и в стране. Вот. Здоровечка всем. Поздравляю вас со святым вечером и с наступающим Рождеством.
В первую очередь хочу поздравить всех и родных, и, естественно, жителей Украины, нашей страны с наступающим Рождеством. А, Я считаю, что этот праздник нужно встречать в кругу семьи, а ведь из семьи начинается все самое позитивное и хорошее. А, Пожелать стране процветания, а, мира, любви, а, родным в первую очередь крепкого здоровья и, э, естественно, счастья.
Я хочу поздравить всех с Рождеством. Э, Это чудесный праздник, который э, насыщает наши сердца любовью и состраданием к друг другу. Поэтому я желаю в этот, в, в этот период, <laughs> когда все празднуют, не забывать о наших одиноких соседях, <laughs> людях, которым не хватает э, тепла, уюта в, в это время. Вот. Поэтому просто заботьтесь о друг друге и дарите всем тепло и любовь. <laughs> Вот. И обязательно следите за своим здоровьем, за здоровьем <laughs> своих близких и не теряйте силу духа.
Хочеться привітати всіх дорогих друзів, значить, із Новим роком, побажати тепла сімейного, злагоди, провести, значить, Різдво у колі найближчих друзів і, безумовно, значить, надавати допомогу нужденним, найбільш незахищеним і навіть поміняти своє ставлення киянам, значить, які зараз побоюються приймати, значить, біженців із зони АТО на свою квартиру, то, мабуть, і треба ж людям якийсь прихисток, якщо вони ще й за нього платять. Ми, зокрема, значить, допомогли таким людям і всіх інших закликаємо це зробити.
Хотели поздравить всю Украину с Новым годом, Рождеством. Пожелать вам всем счастья, благополучия, здоровья, чтобы все ваши родные, близкие были живы, чтобы в этом году наконец-то Украина обрела мир, чтобы в нашей стране царило спокойствие, и мы все жили дружно.
С Рождеством! Всего хорошего!
Я вітаю з Новим роком всіх українців і неукраїнців, з Різдвом Христовим та Новим роком. Особливий привіт нашим солдатам, які там знаходяться в зоні АТО. Ми вам дуже вдячні, що ви такі є.
Що я можу побажати? Я тако можу звернутися до Всевишнього і сказати: Господи, зверни на розум нашим ворогам, бо якщо вороги будуть розумні, то не буде горіти сусідська хата. Це, це побажання не тільки до Нового року, а й на, на будущі віка, і на будущі покоління, на будущі роки, і на будущі покоління, які в нас будуть. Тому що розумний сусід – то радість, а злий сусід – то недобре, то вогонь.
Хлопці, мужчини, батьки, браття, то есть чиїсь там внуки, возможно, как говорится. Хочу, конечно, пожелать вам в дві тисячі п'ятнадцятому году поздравить вас з новим цим наступаючим годом, з Різдвом Христовим. Також побажаю я здоров'я, злагоді кожному в сім'ї, добробуту. І, конечно, кожному вернутися до своєї сім'ї, домівки, то есть, щоб їх як живими встрітили, дай Бог. Я ж кажу, дай Бог їм здоров'я. Спасибо їм, конечно, за все. То есть, ну, я желаю, щоб це все поскорей закончилось. І зажили ми мирно.
Вітаю всіх з Різдвом та Новим роком і бажаю, щоб в цьому році всі ми були в мирі, не було у нас війни і щоб Новий рік приніс нам нові зміни, перспективи і щоб всі ми стали дружньою і великою єдиною країною.
Хочу поздравить э, всех, весь украинский народ с наступающим праздником Рождества, вот, с Новым годом, всем бойцам, не имеет значения, это военное формирование или же э, народный фронт какой-то, э, выжить, выстоять, победить и прийти в свои семьи здоровыми и невредимыми.
Тишком-мишком, чапалапи, в капелюхах, як гриби, гноми шастають ночами, чапалапи сніг рипить. Йдуть вони один за одним, невдоволено сопуть, сварять зорі, сніг, погоду, і котів, і довгу путь. Дуже добрий то народик, просто в них така вже мода. Добре вихований гном мусить бути буркотуном. Звісно, їм так і не з медом. Ніч, коти, ще й мерзнуть вуха. Червоніють між заметів чотирнадцятки капелюха. Родные бабушка и дедушка, я вам хочу пожелать счастья, здоровья, э, чтобы вы не, ну, чтобы вы уже крепились, э, ну, и чтобы у вас все было хорошо и ваши мечты сбывались. Чтобы все были в новом году счастливы. С наступающим Різдвом!
Поздравляю всех со святым вечером и желаю мира вашему дому, счастья, благополучия. И самое главное, чтобы, м, опять же, я все-таки хочу повториться, чтобы все собрались и как раз в кругу семьи помолились за то, чтобы закончилась война, потому что это сейчас самое главное. Когда мы здесь живем нормальной жизнью, хорошо, нас защитники защищают, и сейчас сами видите, какая погода на улице, и ну, вот так.
Я вітаю е, київлян, вітаю з цим святом е, е, народження Ісуса Христа і бажаю в цьому році відновлення сімей. Бажаю, особи- особливо бажаю одиноким, щоб вони дійсно е, призивали Бога, тому що Бог дає, е, дає підтримку, Бог дає, тобто ну, це, це одинокість, вона проходить. Е, Людина відчуває з Богом себе щасливо, і е, Бог дає і друзів нових, і об'єднує сім'ї. Тобто я вітаю, щоб наша Україна в новому році об'єдналась, е, обновилась, і щоб, звісно, керував Ісус Христос, щоб Царство було Боже тут у нас на Україні.
Дорогі люди, в цей святий вечір, який наш український народ знав, як святкувати, спокійно збиралися вдома, готували вечерю, в гармонії чекали, коли батько запросить всіх до столу і чемно сядуть всією родиною і почнуть молитися, молитися за свій рід, за свою Україну, за всіх людей, які проживають. Хочеться, щоб ви в цей святий вечір не забули жодну людину, тому що наш конституційний лад надзвичайно красивий, красива програма життя, тобто скрижалі нашого життя такі, що в нас немає ні бідних, ні ображених. Ми хочемо запросити всіх вечір бути разом і просто ніжно обняти один одного і побажати здоров'я, наснаги і радості, і щоб в наш душі прийшов мир, щоб в нашу країну прийшов мир, і на планеті Земля люди почули нашу країну, який вона образ має, який вона має скрижалі звичаєвого життя українського народу. Святим вечором вас!
Святвечір ми маємо провести цей день у молитві і в пості. І подумати про те, що Христос прийшов на світ спасати кожну людину, без винятку, чорна вона, біла, багата, яка б вона не була. Це має заставляти людину подумати про вічне. Думати про вічне, так само думати і про ближнього, тому що тільки через любов Жертовно для свого ближнього ми можемо успадкувати життя вічне. Маємо подумати, що Господь із своєї любової великої прийшов у цей світ, щоб спасти грішну людину. Святвечір треба подумати, як жили наші предки раніше. У хаті має бути сіно, має бути кутя. Не має бути ніяке світло, у хаті має бути свічка. І не тільки коли там їли. Воно так має бути до ранку. Ми маємо відчути Христа, немов ту колиску з сіном, десь відчути ту колиску у своєму серці. От, щоб, і коли наше серце стане немов тою колискою, воно буде нам приємно. Е, не тільки єдиним хлібом живе людина, а Словом Божим. І особливо у цей святвечір треба пам'ятати про своїх ближніх, про родину. Також треба пам'ятати про бідних. Можливо, не потрібно мати багато страв на столі. Треба взяти хоч дещо зі стола і подумати, у мого сусіда Івана або в Насті того на столі немає. А я піду і з нею поділюсь. Оце буде святвечір. Ні, багато випивок і багато закусок. Ні, по-першому, це пісний день. Треба, щоб це відчула кожна людина і милосердя, і любов до свого ближнього, який навколо тебе оточує. Оце буде святвечір.
Бажаю всім киянам, а також всім українцям мирного неба. Бажаю, щоб не одна сім'я не зазнала ніяких втрат. Бажаю всім, звичайно, здоров'я. Бажаю тих, тим, у кого немає роботи, знайти її, у кого вона є, триматися. От, і всі разом ми перенесемо всі ці негаразди, мабуть.
Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Це свято для нас, для мене особисто дуже сімейне. Ми збираємося у моїй свекрухи або у моєї матусі і завжди готуємо якісь українські блюда. І я хочу всім побажати, щоб у вас на столі завжди був достаток, щоб у вас у серцях був мир, любов, злагода, щоб ви підтримували один одного в такі важкі зараз часи, мабуть. Любові вам і взаємопідтримки. Всього найкращого.
Дорогі мої друзі, рідні люди, від душі вітаю вас із цим великим святом. І я щиро вірю, що кожен з нас саме в це свято намагається стати добрішим, намагається дарувати тепло своїм близьким, своїм друзям і тим, кого не знаємо, хто далеко, але також ми його відчуваємо, що він нам близький по духу. Я бажаю в це свято відчути світло, відчути Божу благодать, заховати в серці і тримати довго-довго, щоб цей новонароджений Ісус е, дарував свою любов, наповняв серце і душу теплом, і щоб це, цим теплом ми вміли ділитися з іншими. Христос народився, славімо Його!
Я з усім серцем, від всієї душі хочу вітати Україну з Різдвом, Різдвом Христовим. А ще є повір'я, що напередодні Різдва, саме святий вечір шостого нуль першого вже двадцять п'ятнадцять вважається найважливішим, найцікавішим і найхаризматичнішим. Вся родина має зібратися вдома, тому що є повір'я, що злі духи виходять, і ти не маєш виходити проти ночі і гуляти по вулицях, чи то міста Києва, чи передмістя. А з усією своєю душею українською можу сказати, що Україна сьогодні в тренді. Будьте в Україні, будьте в тренді, вітайте її, благословляйте і підтримуйте. Тому що Різдво для нас, для українців, я мушу сказати, найважливіше свято. Навіть воно більше, ніж Новий рік. Нехай цей Новий рік, нехай Різдво принесе вам сьогодні перемоги. Будьте на висоті. Ідіть до цієї висоти. І, як мій тато завжди каже, нічого в цьому світі не бійтеся. Ну і давайте нашу відому українську колядку, яку співають відусіль, від краю до краю, від Києва до Сходу і до Заходу. Отже, співаймо. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір вам, будьте щедрі і ласкаві, на хліб, на сіль, тому що Україна то є щедра країна.